Баскетбол у Фастові почався з імені цікавої людини, заслуженого тренера України та СРСР, героя Другої світової Вілія Яковича Тарнопольського. У свої 90 він досі бадьоро виховує юних спортсменів. Нагороджений кількома орденами після війни, молодий Тарнопольський став простим вчителем фізкультури. Перша зала для баскетболу була всього 54 квадратних метри, що у 8 разів менше за необхідну. Тренувались вночі, на ремонт і форму заробляли самі спортсмени. Перші ж змагання виграли.
Я награжден орденами Украины. И в 56 году, в январе, я очень здорово по военной службе, в 28 лет я уже был майором, командиром части.
Вже згодом вихованці Тарнопольського стануть гравцями національних збірних та капітаном української збірної. На той час Вілій Якович вже мав дві вищі освіти. Кандидат наук, чоловік і батько двох дітей мав повагу і визнання за кордоном. Його запрошували тренувати збірні інших країн, але він лишився у рідному Фастові. Тут пан Тарнопольський став частиною тисяч родин тих дівчат, онучки яких приходять тренуватись зараз. До нього, впертого, вимогливого, але мудрого наставника і друга. Вілій Якович не скаржиться на владу, бо вміє просити і отримує. Не для себе, а для своїх, як він каже, дівчаток.
Плохая власть, хорошая власть. Но за всю свою жизнь я не встречал такого, что я прихожу, а мне говорят, не будет. Я говорю, я зашел в дверь, ты сказал, не будет, я войду в окно.
Тарнопольський уважно ставиться до виховання юних спортсменів, покладає великі надії на молоде покоління.
У меня не курят, не красятся, не отращивают ногти. Поздоровайся, попрощайся. Моя мама не понимала, что я говорил, что учителя плохие. Она сказала, это ты плохой. Они тебя жизни учат. А ты позволяешь себе взрослого человека осуждать. Это все дается в семье. Я могу прощать все. Незнание, неумение, безграмотность, отсутствие денег. Я не прощаю подлости и хамства.
З 27 по 29 листопада у Фастівській дитячій юнацькій спортивній школі пройде всеукраїнський турнір з баскетболу, присвячений пам'яті друга Вілія Яковича Слави Мар'яновича Галки. Слава Галка 25 років був тренером з баскетболу і директором дитячої юнацької спортивної школи.
Колеги згадують, що пан Галка умів розгледіти в дитині її майбутнє і ніколи не відмовляв у допомозі. Мар'янович, як його називали усі, не терпів брехні і лестощів. На посаді директора фастівського «Спартака» він не лише показував сильні команди фастівського баскетболу, але й активно захищав інтереси вчителів та тренерів. Цю велику людину щороку згадують турніром на його честь. Тож підтримайте юних спортсменів. Фастівські баскетболісти – одні з найкращих в Україні. Тетяна Чіпко, Анастасія Цвібель, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.